Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять шостого квітня цього року внесені зміни в призначення житлових субсидій. В документі чітко зазначено, що у разі виникнення заборгованості за сплату житлово-комунальних послуг понад два місяці субсидія не призначатиметься. Працівники управління праці надсилатимуть повідомлення заявникам про погашення даної заборгованості. На сплату боргів за житлово-комунальні послуги або укладання договору про їх реструктуризацію дається два місяці.
Як тільки людина сплачує цю заборгованість, пред'являє до нас в управління праці в шостий кабінет для спеціалістів копію квитанції про сплату. Можна також брати, складати з організаціями договір реструктуризації виниклої заборгованості, копію цього договору, приносити до спеціаліста в шостий кабінет, і е, житлова субсидія буде призначатися з травня місяця. У разі, якщо е, заборгованість не сплачується громадянином, житлова субсидія на наступний період не призначається. Дається два місяці на сплату боргу або складення цього договору. Якщо на протягом двох місяців людина сплатила, житлова субсидія призначається з моменту припинення. Якщо пройшло більш ніж два місяці і людина тільки тоді сплатила, то борг, то житлова субсидія призначиться з місяця, в якому людина надала інформацію про сплату боргу.
Інформацію в управління про заборгованість населення за житлово-комунальні послуги надсилають комунальні підприємства міста. Як відзначила Людмила Чистякова, можна не чекати їх повідомлення з управління праці про наявність боргів за воду, газ, тепло чи інше і самостійно розрахуватися з боргами, адже це напряму впливатиме, буде у вас субсидія чи ні.
Всі організації надсилають до нас в управління праці списки одержувачів житлових субсидій, у яких виникла заборгованість за останній період дії субсидії. Це інформація дуже важлива, тому прошу вас звернути увагу на ваші повідомлення від організацій, розібратися, чи є у вас заборгованість, чи ні. Це людина може зробити сама, сидячи вдома, подивившись це повідомлення, де чітко зазначено, що є заборгованість чи ні. Не тратити час, сплачувати, вирівнювати ці борги для того, щоб ми мали право призначити вам субсидію на наступний період.
Нагадаємо, що нові зміни в призначенні житлової субсидії вступили в дію з першого травня дві тисячі сімнадцятого року.